Що вважаю, треба давати дорогу молодим. Це е, однозначно моя позиція, і я таке рішення прийняв давно, е, тому що потрібно все-таки е, молоді повинні брати владу. Це однозначно, це моя позиція. Я з повагою відношусь, себе також не, не вважаю дуже там е, древнім, ось, але разом з тим вважаю, що мають іти, іти молоді. Е, тому я прийняв таке рішення. Воно було е, прийнято давно, мені, мені було дуже багато різних пропозицій і, і, і так далі, але твердо, я, правда, не оголошував про це, і мене тут допитували кожного разу, як тільки я появлявся перед журналістами, і в Київ телефонували, і тому подібне. Тому прийняв таке рішення. Є зараз сьогодні шістнадцять кандидатів, здається, зареєстровано. Є, звичайно, як завжди, так само, як, наприклад, на президентські вибори двадцять один, деякі люди, які просто неадекватно оцінюють свою особистість. Це є проблема нас, нас, українців, не тільки. В тому числі і в Чернівцях люди, які неадекватно оцінюють свою особистість і вважають, що вони можуть бути успішними керівниками міста. Ну, Бог, Бог їм суддя і, як кажуть, це справа виборців. А є достойні кандидати, я не буду скривати, я підтримував, підтримую і буду підтримувати на цих виборах Олексія Каспрука, якого вважаю найбільш підготовленим на сьогоднішній день, найбільш підготовленою людиною, щоб обійняти цей пост, яка, який має досвід роботи в опозиції, а це дуже непроста робота, повірте, який має досвід управлінський, який має досвід керівництва підприємством. Що б не писали, що б не говорили його недруги чи мої недруги відносно цього, він сьогодні найбільш підготовлений. І з свого боку я зроблю все для того, щоб допомогти його, в разі, якщо громада довірить йому очолити місто.
Микола Федорук.